Вітаю, друзі! Трохи позитивних новин під веселі картинки нам нікому не завадить. Отже, ЗСУ продовжують накривати ворога 220-мм РСЗВ «Буревій». Видно, виробництво ракет ми все ж таки продовжуємо. Міністр оборони Фінляндії Антті Койконен заявив, що застосування Російською Федерацією ядерної зброї проти України стане її кінцем. Росія боїться, що ЗСУ звільнить Сіверськодонецьк, тому різко збільшує там чисельність своїх військ, в основному за рахунок мобіків та чмобіків. Що цікаво, частина чмобіків прибуває на фронт, одягнені по-домашньому. Міністр фінансів Канади Христя Фріланд заявила, що не хоче, щоб представники Російської Федерації були присутні на засіданнях Міжнародного валютного фонду та Світового банку, бо це зустрічі пожежників, а Росія нині підпалювач. Німеччина передала Україні 16 танкових мостоукладчиків. Це дуже добре, бо на Херсонщині багато меліоративних каналів. За 15 жовтня авіація Збройних сил України нанесла 30 ударів по позиціях російських окупантів. Накрито 23 райони зосередження свиней та їх техніки і 7 позицій їхніх зенітно-ракетних комплексів. Герус розповів, що Україні має вистачити газу на час опалювального сезону, як побутовим, так і промисловим споживачам. Це радує. У російському Білгороді знову бавовна. Недопалки, які росіяни викидають після куріння на відведених місцях, летять так часто, що їхня ППО просто не справляється. Горить нафтобаза. На Росії у місті Воткінськ так співпало, невідомі патріоти Росії підпалили військовий комісаріат, який благополучно згорів. Росія почала перекидати в Білорусь свої війська. Прийшли перші ешелони. Якщо батько захоче їм допомогти, то до м'яса буде ще й бульба. На Росії в місті Партизанськ Приморського краю знайшли мертвим на паркані військового комісара. Совпадіння? На створений чат-бот «Є ворог» надійшли 4782 заявки про дії колаборантів. Знайдемо і покараємо кожного. Саудівська Аравія виділила Україні 400 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. Це досить велика сума. Сподіваємося, не розкрадуть. Добра новина. Живлення Запорізької атомної електростанції відновлено. Про це заявило МАГАТЕ. В новий пакет допомоги від США ввійдуть сотні хамерів, 500 екскалібурів, протирадарні ракети «Харм» і ще трохи хімарсів, а також багато, багато інших смаколиків. Тож віримо в ЗСУ, донатимо на ЗСУ та чекаємо і пришвидшуємо нашу перемогу.